Радуйся, мир, в этот день с небесами Эммануил. Бог наш с нами, беден ты и богат. Упадем, преклонимся, мир в нем найдем. Христос родился, пойте все люди, Господь всесильный Царь. Пой все творенье хвалу Ему воздай. О, как Он благ, как же Он благ, Он родился смерть победить, свет в этот мир в ночь Рождества явить.
Будет сиять, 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 и будет сиять любовь моя.
Я возьму с неба любви чуть-чуть и на землю ее
Чуть-чуть, землю принесу.
Я возьму с неба любви чуть-чуть и на землю ее принесу.
Чуть-чуть, И будет сиять, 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 и будет сиять любовь Христа. И будет сиять, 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 и будет сиять любовь моя.
Рождество — это значит радость, Рождество — это значит мир, Рождество — это значит надо всех простить, как Христос учил. Рождество — это значит людям доступ к Богу открылся вновь. Э, Пять играть и молиться будем, прославлять Христа любовь.
Христос у вас надія слави. Де Христос? У нас.
У нас.
Зараз він сидить в телефоні, ногу на ногу, от, <laughs> от в гарному платі. Христос в нас. В нас. І як? Ми ж завжди привикли, що Бог десь там на облачці. Ні, в нас. Сам Бог в нас. Як ми повинні входити в новий рік? Бог. Бог іде, Бог рухається, Бог не змінюється. Його не змінюють змія, дикий кабан, дракон. Не змінює його. Христа не змінюється. Не змінює його війна, не змінює його голод, не змінює, коли економіка вау, коли долар навпаки. Це не змінює його. Бог не змінює. Уявіть собі, Бог у вас, він не змінює. Оці обставини навколо, вони не змінюють.
Він йде по воді, бурі, вітер. Іду. Знаєте, як ото Бог, він не обирає так, де там що краще, там, де має бути. Він якось на, прямо там. Да, навпростець. Іордан, там все, розійшовся, да, Червоне море розійшлося. Може обходити? Ні, ні, ні. Ми, як люди, знаєте, як от євреї, там я, я чув, що ну, там, щоб пустиню перейти, там скільки, два тижні, щоб до землі обетованої дійти. Але ні, треба ще там щось поблукати сорок років, там. Ні, Бог прямо йде. Прямо. Надо на ту сторону переправитись прямо. Така буря, така вітер. Прямо. Тому, знаєте, оце, оце розуміння, що Христос в тобі. І тобі в цей час, ну, теж треба зрозуміти, що твоє життя, як написано, у Христі, в Бозі воно сховане. В Бозі сховане. Ніщо, ну, якщо навколо буде щось колошматити, то ти в Бозі. А в Бозі вже зовсім інші принципи. Є світло, є життя, є перемога завжди. І тобі треба завдяки Його Слову просто очистити, просто зрозуміти це і діяти, змінити своє мислення. Бо Господь не просто так казав, що покайтеся. Ну, покайтеся – це не просто, ну, Господи, прости мої гріхи. Покайтеся – це змінити мислення від жертви обставин, да, до мислення переможця.
Ісус величний, нема таких, як ти, любов свою даєш, вклонюсь тобі. Ісус величний, нема таких, як ти, любов свою даєш, вклонюсь тобі. Ісус величний, нема таких, як ти, любов свою даєш, вклонюсь тобі.